І ми продовжуємо мануфактурити. Вчора у соціальних мережах з'явилися просто жахливі кадри, відео, де чоловік влаштовує собачі бої, а також стріляє собакам у голову заради розваги. Як було відомо, це відео з'явилося у телеграм-каналі «Рівне Головне». Проте потім поліцейські спростували цю інформацію і сказали про те, що відео було опубліковане ще у 2021 році. Одне з відео ми не будемо демонструвати з етичних міркувань, тому що воно справді просто неймовірно жорстоке.
Так, і, власне, детальніше також розкажемо про реакцію поліції Рівненщини. Зокрема, на Рівненщині правоохоронці розслідують вбивство собаки. Відео інцидента в мережі поширили у понеділок, 14 квітня. З'ясувало, що чоловік застрелив собаку ще у 2021 році, а зараз він перебуває у СІЗО через інші злочини. Про це сьогодні вранці повідомили у поліції Рівненської області. Зокрема, на Рівненщині поліцейські проводять перевірку щодо жорстокого поводження із тваринами. Інформацію про інцидент виявили поліцейські сьогодні, 14 квітня близько 17:30 на одному з телеграм-каналів. Йдеться в повідомленні поліції. І, за словами правоохоронців, на відео видно, що невідомий чоловік пострілом в голову застрелив собаку, тримаючи її на повідку. Правоохоронці зареєстрували подію та негайно почали пошуки зловмисників. Поліцейські просили усіх, хто володіє будь-якою інформацією, повідомити їм. І, власне, наразі вже відомо про те, що встановили особу, і вона перебуває в СІЗО.
І зараз детальніше про цю ситуацію ми поговоримо з Аллою Лосік, це керівниця громадської організації «ЕКО-РІВНЕНЩИНА» та зоозахисниця. Вітаємо вас у студії.
Доброго дня.
Добрий вечір, слава Україні!
Слава Україні! Вітаємо!
Героям слава! Вітаю.
Дякуємо, пані Алла, що вмикнулися до нас в етер. Перш за все, хотіли би, щоб ви поділилися своїми рефлексіями, які у вас викликало емоції це відео, тому що нас воно вчора ввечері просто сколихнуло, на очах просто були сльози, тому що це неймовірно, це просто неможливо дивитися без сліз це відео. Поділіться своїми емоціями.
Я займаюся темою захисту тварин з 2012 року. Багато бачили ми різних жорстоких подій щодо тварин, але ці фрагменти були, напевно, найбільш вражаючими для мене, тому що такої жорстокості, такого цинізму всього в совокупності я не бачила до цього моменту.
Так, насправді дуже цинічне відео, як на мене, тому що коли я побачила це відео, я спочатку навіть не зрозуміла, що буде далі. Тобто відео собаки, ти бачиш, ніби що її тримають на повідку, і тут просто, я не могла передбачити, що такий буде розвиток подій в цьому відео. У мене це сколихнуло просто купу емоцій. І, власне, хотіли б про це детальніше поговорити, навіть враховуючи, що інцидент стався у 2021 році, я думаю, що такі інциденти можуть, ймовірно, відбуваються зараз і, ймовірно, будуть відбуватися в майбутньому.
Розкажіть, будь ласка, як запобігти таким в майбутньому? Що робити людям, які побачать таке в соцмережах або, можливо, бачать таке в реальному житті, що їхні сусіди таким займаються? Що їм робити?
Якщо людина стає свідком таких подій в мережі, десь побачила, так, контент там, в телеграм-каналі, то бажано трішечки помоніторити, що це за відео, звідки, що, чи воно має хоча б якийсь реальний факт, що це відбувається в Україні. Бо багато є відео, які закидаються росіянами, які не є подіями на Україні, але встановити, да, наскільки це можливо. І, відповідно, є зоозахисні спільноти в Україні, багато різних мереж, куди це відео можна закидати і цікавити, що це за відео, яким чином встановити, чи це відбувся факт, чи не відбулося. І на сьогоднішній день поліція достатньо активно моніторить мережі, і коли ми їх там запити їм даємо, тегаємо, да, в соціальних мережах, вони на це реагують, як ми бачимо по подіям в нас в місті Рівному. І однозначно, що про це мовчати не потрібно, навіть якщо це і якісь будуть помилки, чи факти вже відбулись, чи, ну, маса може бути різних сценаріїв, але все одно про це потрібно говорити, про це потрібно показувати, бо лише суспільний розголос дає можливість в майбутньому зупинити такі небезпечні злочини, які відбуваються на сьогоднішній день, на жаль, дуже часто в Україні. Якщо люди стають свідками таких подій, сусіди вчиняють, обов'язково потрібно фільмувати, робити відео, фотографії, бажано, звичайно, відео робити. І одразу повідомляти. Чомусь в наших людей дуже велика зневіра в правоохоронні наші органи, в нашу поліцію, але це не так. Навіть якщо і в перспективі, можливо, не відбудеться так, як ми плануємо, але сам факт, який ми засвідчимо, що ця подія відбулась, є вже важливою. Адже це є статистика для поліції, яка кількість таких злочинів фіксується, які є успіхи у дослідженнях цих злочинів, які є вироки по цим злочинам, які встановлені і так далі. Тому не потрібно бути таким зневіреним в цих процесах. Головне почати це робити. Якщо не зафіксували цей злочин, таку подію жахливу, то через місяць-два про неї ніхто не згадає і фактично можна стверджувати, що її і не було, хоча вона в реальності відбулася. Ось так працює система. Тому фіксувати дуже важливо, повідомляти шукати людей, які до цієї теми не байдужі, і об'єднуватись для того, щоб запобігати таким проявам. Ключове, наше суспільство має продемонструвати, що нас, людей гуманних, здорових психологічно, набагато більше, і що ми не приймаємо такі жорстокі вчинки по відношенню до тварин, і що це осуджується нашим суспільством, і відповідно, що кожен злочин буде мати покарання. Це ключовий фактор, меседж, який ми маємо доносити кожному.
Скажіть, будь ласка, з якою взагалі метою ці нелюди, тому що я не можу вже по-іншому висловитись, можуть робити це з тваринами, так? Яка їхня мета? Це задля розваги, чи це, можливо, я не знаю, помста?
Якісь психічні відхилення.
Так, можливо, це психологічні відхилення, можливо, це помста за щось.
Розумієте, тут таке комплексне питання, яке ви зараз підняли, і однозначно дати відповідь неможливо. Кожен випадок є індивідуальним, і його потрібно розбирати, для того і мають бути ці кримінальні провадження, де мають відбуватися дослідження, сама ця мотивація, чому людина вчинила такі злочини. Якщо ми говоримо про даний випадок, який сколихнув всю Україну і не лише Україну, як вже виявилось, це, очевидно, сама такий психотип цієї особи, яка це вчинила, яка має певні все ж таки, на мою особисту думку, певні психологічні вади, відсутність емпатії, це, можливо, комплекс проблем, які тягнуться з дитинства. І це таке сформувалася людина з таким просто жахливими, жорстокими проявами, які, вчиняючи їх, людина не усвідомлює, що він робить. По цьому відео це дуже чітко можна відстежити, коли тварина стікає кров'ю і як він з нею комунікує. Зверніть увагу, да? Він з нею так, граючись, спілкується такими ось моментами. Ну, для мене це вже найвища така точка якоїсь такої хворобливої психіки у людини. Що далі з ними робити, я не знаю. Але при тому треба зауважити, він адекватний, він холоднокровний. Тобто він не божевільний, да? Він не та людина, яка не усвідомлює своїх дій. Ні, він свідомо, чітко це робить і отримує від цього насолоду. Ось це і є це така форма, ну, вбивць. Ми з вами побачили людину, яка вбиває тварин і вбиває людей, бо в даної особи є стаття за вбивство, і зараз в СІЗО перебуває з 23-го року за жахливі теж події. Це в свідчить лише про те, що це ось такий ми з вами побачили психотип людини, яка готова вбивати, вона не бачить в цьому проблему, і ось такий спосіб життя ця людина вела достатньо довго, поки не стикнулася з такою от ситуацією, що зараз відбувається.
Насправді, все, що ви описали, це дуже страшно, як на мене, тому що коли людина усвідомлено робить такі вчинки, то мені здається, що вона здатна на багато що. І, власне, я також додам те, що ви описали, що оперативники карного розшуку встановили, що це 42-річний житель Рівненського району, який нині перебуває у слідчому ізоляторі за вчинення злочинів, передбачених частиною 3 статтею 146 незаконне позбавлення волі або викрадення людини, вчинення організованою групою, що спричинило тяжкі наслідки, та частиною 2 статтею 115, і це замах на умисне вбивство Кримінального кодексу України. Тому, власне, це був не перший злочин.
Так, я також додам,
Щоб ви розуміли, він замовив такий вид злочину, і хлопці, які його виконували, вони молотками били дівчину, і їй просто Бог Всесвіт допоміг вижити. І вона їх впізнала, ну і далі пішла цепочка. Усвідомлюєте, що він ще замовляє? Він породжує групу навколо себе свідомо людей, які стають жорстокими вбивцями.
та насправді дуже жахлива ситуація і дуже складно усвідомлювати те, що ми живемо в суспільстві серед таких людей, які здатні на таке холоднокровне вбивство. Я також хотіла додати до того, що сказала Вікторія, на цей інцидент відреагували у Міндовкіллі і оприлюднили заяву. Там, в принципі, досить багато пише, але важливим є те, що вони сказали, ми наголошуємо, що подібні дії є абсолютно неприпустимими та грубо порушують чинне законодавство України, зокрема закон України про захист тварин від жорстокого поводження. І наша позиція однозначна – це нульова толерантність до жорстокого поводження з тваринами. Жорстокість не може залишатися безкарною. Саме так зазначили у міністерстві.
Я ще б додала, пані Алла, цікаво насправді, що ось це відео, воно з'явилося лише ось в 25-му році, хоча воно було знято лише в 21-му. На вашу думку, чому воно оприлюднилось саме зараз? Хто зробив ось цей такий інформаційний вкид, я б сказала?
Ну, по-перше, це однозначно зроблено свідомо. Яка мета була людей, які це відео зараз відправили, не зрозуміло. Але однозначно, що в них воно було. Так як вже нам відомо серед нашої спільноти інформацію, яку збирають і наші колеги, і поліція. Ці відео розсилались людям, і тобто багато коло людей знали про те, що відбувається. Тобто в когось воно було це відео, чому його зараз це відео розповсюдили? Тут я, до речі, сьогодні це говорила з заступником керівника нашої обласної поліції національної, щоб це теж було досліджено, тому що є декілька версій. Одна із них, що це зараз дуже великі йдуть процеси у мисливстві, реформування, як вони називають це, але по факту це одна нова команда хоче отримати вплив на цими мисливськими угіддями. Ну і, відповідно, така кучмівська, януковська історія має закінчитися і має початися нова історія, яку лобісти мисливців зараз впроваджують. І тому, можливо, це відео також було самими ж мисливцями закинуто для того, щоб почати ці питання і внутрішні. До речі, резонанс є, бо багато людей критично, категорично налаштовані до мисливців. І під постами, наприклад, того ж Міндовкілля можна побачити, як є люди, які проти мисливства, вбивства тварин, і як виступає група мисливців, які захищають, виправдовують так м'яко, але кажуть, що це старе відео, що це неважливо, що дбайте про тварин і так далі. Тобто намагаються відвести суть питання в інший бік. Інша частина, така з'явилася думка, що його намагаються досить сильно витягнути з СІЗО, де зараз сидить ця особа, і що це відео з'явилося для того, щоб або сказати, що він психологічно неадекватний, щоб адвокати розіграли такий сценарій неосудності, і це інші види покарання і так далі. Або хтось свідомо це також демонструє, щоб показати, яка це небезпечна людина, яку неможливо випускати з СІЗО, він має пройти весь цей шлях і понести покарання. Ось такі є ключові три версії, але яка із них правдива, це має встановити поліція, бо це важливий фактор насправді. Не лише сама поява цього відео, цього злочину, який відбувся, і прогалина величезна в часі, що поліція знала, розуміла, що там щось відбувається, але нічого не зробили, поки не відбулося такого резонансу. Але й сам факт, от хто маніпулює громадськістю, з якою метою, і чи можемо ми говорити про якусь справедливість у нашому суспільстві, якщо немає даних, інформації, все приховано, публічності немає, є якісь здогади, якісь конспірологічні теорії і так далі. Цього не має бути на сьогоднішній день, і для цього ми дуже просили наших працівників поліції. Я знаю, що там є дуже фахові спеціалісти, і якщо вони мають бажання, мотивацію, вони можуть встановити абсолютно все. Але чи будемо ми знати цю правду? Це питання. Однак суспільство вимагає знати істину.
Так, насправді чудово, що наразі працюють соцмережі таким чином, що дуже швидко поширюється ця інформація, набирає розголосу, зоозахисники підключаються, підключається поліція, тому що суспільство вимагає того, щоб правоохоронці зайнялися просто цією справою.
І загалом люди підключаються, тому що, власне, вони звертають увагу, так, зоозахисників і
Так.
Так.
поліції. Вони позначають їхні сторінки в коментарях, наприклад, пересилають їм ці дописи. І це справді дуже важливо, тому що будь-яка така суспільна реакція, мені здається, може призвести до дуже хороших дій, до дуже хороших змін.
Так, безперечно. Ми фактично медіа, яке висвітлює новини переважно Львівщини, але ми побачили про це з притулку домівки врятованих тварин, які почали поширювати цю інформацію активно. Ми, відповідно, теж підхопили, тому що ми безпосередньо за захист тварин. І такі речі, такі садистські дії, як на мене, вони повинні бути покарані в будь-якому випадку. Тому дякуємо вам, що ви включилися, що ви розказали детальніше про цю ситуацію. Це ми будемо це тримати на контролі. Сподіваємося, що все ж ми отримуємо реакцію правоохоронців, дізнаємося, чому все ж це відео з'явилося саме зараз, тому що це перше питання, яке я задала в своїй голові після того, як прочитала реакцію правоохоронців.
Так.
Тому чекаємо ще інформації, сподіваємося, що ця інформація буде триматися ось так на слуху для того, щоб правоохоронці все ж зайнялися і дали реакцію.
Так, дякуємо вам за включення.
Да, у мене
Кажіть, кажіть.
велике прохання до всіх, хто дивиться даний зараз сюжет, і ваша робота, вона надзвичайно важлива, тому що ми живемо зараз дуже інтенсивний інформаційний час. У нас, на жаль, події змінюються, і ми не маємо, щоб ця подія десь затушувалася, зникла і так далі. Лише резонанс, і ви правильно сказали, оця згуртованість нашого громадянського суспільства дасть можливість нам цю спіраль перейти на інший виток, де, сподіваюсь, такі злочини залишаться в минулому назавжди.
Так, безперечно, дякуємо вам за вашу позицію, дякуємо сьогодні за включення.
Дякую вам дуже.
З нами була Алла Лосік, це керівниця громадської організації «ЕКО-РІВНЕНЩИНА» та зоозахисниця.
Дякую, до побачення.